Родина у паніці, гучні вибухи та балкон без вікон. Таким виявився ранок двадцять четвертого лютого для журналіста Українського радіо у Харкові Романа Кривко. Тоді, пригадує, у п'ятій ранку війна застала прямо в ліжку. Думка про те, що окупант почне безжалісно обстрілювати доволі тихий мікрорайон Салтівки, просто не вкладалася в голові. Та для себе прийняв тверде рішення – якнайшвидше рятувати дружину та синів.
Взагалі виїжджати. Ми виїжджали з міста десь близько двох з половиною годин, хоча і це було це ранок, це десь пів на шосту, там близько шостої. От, так, знаєте, як в блокбастерах американських, коли щось стається, і там люди масово виїздять, і корки утворюються, люди не зважали на колір світлофора, всі намагалися прорватися через перехрестя, тобто така, такий затор вранці в Харкові, ну це неможливо просто.
Декілька днів сім'я прожила в селі у родичів. Згодом дружина з молодшеньким виїхали за кордон. Сам же Роман зі старшим сином повернулися в місто. Каже, вдавалося навіть дистанційно працювати. Та наприкінці березня обстріли стали настільки щільними, що керівництво наполягло на терміновій евакуації.
Сіли, ну, подивилися заздалегідь увечері, який евакуаційний поїзд буде, а такі графіки, такі оголошення були. Тобто організовувалися евакуаційні поїзди, подивився, що буде поїзд на Ужгород. Ну, Ужгород так Ужгород. Замість Ужгорода прийшла працівниця там вокзалу і переписала на Івано-Франківськ. От, і цей евакуаційний поїзд вже не до Ужгорода поїхав, а до Івано-Франківська. Якось так.
Адаптуватися у новому місті, каже Роман, було нескладно, оскільки мав чимало знайомих та колег. Вони допомогли знайти житло, робоче місце надав Франківський центр журналістської солідарності, а від ен ес же у отримав якісний диктофон, який став у пригоді. Взявся журналіст і втілювати свою давню мрію – придбати велосипеда земляка.
Я мріяв, щоб у мене був Харківського велозаводу велосипед, подивився на о ел ікс, якраз один такий я побачив, вирішив придбати, домовилися, придбав. Зрозумів, що йому капітальний ремонт потрібен. І мені підказали майстра Миколу Багрія, він колишній тренер з велоспорту. Взявся за велосипед, відцентрував колеса, навчив, як правильно користуватися, тому що тут, як бачите, спортивне кермо, я на таких взагалі ніколи не їздив, це такий шосер, як модно говорити. І колись з прапором України проїдуся і по північній Салтівці саме на цьому велосипеді.
У жовтні Роману вдалося на деякий час повернутися до рідного Харкова. Ці фото зробив саме під час поїздки. Каже, найбільше здивувало, що на тлі розбитих багатоповерхівок у місті продовжує вирувати життя.
Там життя вирує просто. Можна порівняти з доповномасштабним вторгненням. Купа людей, купа магазинів, Громадський транспорт безкоштовний, метро, автобуси, тролейбуси. Тобто можна дістатися як з Північної Салтівки, так і з інших місць Харкова, куди завгодно. Тобто, скажімо так, зараз люди, я думаю, що активно повертаються. За даними влади, один і один мільйона зараз у Харкові мешкає. Раніше було півтора. Ну от, але це, я думаю, що приблизні цифри і залежить все від кварталу.
Найближчим часом Роман планує повернутися до Харкова остаточно. По-перше, каже, комусь треба відбудовувати місто, а по-друге, ніхто краще не розкаже про життя вільного від окупантів населеного пункту, аніж ті, хто прожив та пропрацював там усе своє життя.
Люди мають знати, як їм безпечно поводитися, де їм, наприклад, отримати певну допомогу, як їм вирішити те чи інше питання, яка обстановка на фронті, наскільки відбудовується Харків. Це ми, журналісти місцеві, доносимо. Ну і в цьому, власне, я свою роботу і бачу. От, допоки буду в своєму місті, допоки, допоки буду працювати журналістом. Зараз це основна, ну, основна місія моєї роботи.